Доброго дня! Мене звати Вітамінка. Я живу в країні Вітамінії. В мене є багато братиків і сестричок. Я завітала до вас, щоб дізнатися, чи знаєте ви, в чому знаходяться вітаміни. Вітаміни знаходяться в овочах, фруктах, рибі, м'ясі, в чорному хлібові, молочних продуктах, крупах. Згадайте корисні продукти, назви яких починаються з такої літери, як моє ім'я Вітамінка. На літеру В починаються такі продукти, як вишня, виноград, вареники, вінігрет, варення. Ці продукти і страви є дуже корисними. Давайте з вами пограємо в гру, які корисні продукти, які шкідливі. Погляньте, будь ласка, на ілюстрацію, що корисніше. Корисні продукти – це яблука і сік. А тут що? Ну, звичайно, банани, овочі та фрукти. Корисні продукти. А тут що? Корисними продуктами на цій ілюстрації є сир і ягоди. Давайте дізнаємося, що росте в нас під землею. Це картопля, морква, ріпка, редиска, буряк, часник і цибуля. А над землею ростуть у нас огірки, капуста, помідори, баклажани, перець солодкий та гіркий, кавуни, дині, гарбузи, кукурудза. Я приготувала для вас цікаві загадки. Народжується з квітки, його всі люблять дітки, рум'яне і хрустке. Ану скажіть, малята, та що ж воно таке? Ну, звичайно, це яблуко. Нас люблять і дорослі діти, адже ми смачніші всіх на світі. Зв'язками зеленими на пальмі висять, коли дозрівають, жовтим горять. Це банани.
Так, а цей фрукт вгадати просто, такий як апельсин, тільки менше ростом. Ну, звичайно, це мандарин. Що можна зробити з фруктів? Ну, звичайно, зварити компот, сік або варення і джем. А ще, дітки, я пропоную вам зробити фруктовий салат. Для цього треба нам помити руки. Помити обов'язково фрукти. Для рецепту цього салату треба такі фрукти: банан, ківі, яблука, апельсини і йогурт. Спочатку всі фрукти треба почистити, потім нарізати, заправити йогуртом і скласти в таку гарну салатницю. Смачного, дітки, вам! Дякую за увагу!